Та, всім привіт. Я хочу продовжити навчання на основі того, що говорив півроку назад, плюс-мінус. Це якраз перший слайд з минулого навчання якраз. Тут я показував відповіді з опитування на конференції молодіжній. І тут, типу, розпитували людей, що негативно впливає на ваш духовний стан. І бачите, 41% сказали нестабільні відносини з Богом, а 37% що це гріх, що досить часто поєднується. Типу, я грішу, в мене погані стосунки з Богом, або я якраз почав грішити частіше, бо в мене погані стосунки з Богом. То, по суті, вирішивши проблему оцих 41%, можна і повпливати на 37, і разом це аж 80% молоді, що дуже багато. Тому ми розбирали тоді Давида, його 51-й псалом, історію з Давидом і Вірсавією, яка записана в 2 Самуїла, можете перечитати собі, дуже класно. Я хочу далі нагадати прям класний мув, як Бог докорив Давида, який про це ніколи не догадувався, а потім як вкулило, то прям дуже жорстко було, дуже гарно. То перечитайте і знову насолодіться цією історією, будь ласка. І ми продовжимо дуже... Класна теза звучала, <laughs> мені класно, на минулому навчанні, що стосунки з Богом – це не про інформацію, а про трансформацію. І ми тоді якраз пробували трансформовуватись через місіонерство, прославлення і молитву. Сьогодні ми якраз продовжимо дуже логічно людину, яка появилась на світ, можна сказати, якраз від попередніх двох учасників, це син Давида і Вірсавії, Соломон. Він написав три книги аж в Біблії. Це приповісті, пісні над піснями і Еклезіаста. Еклезіаста ми якраз сьогодні будемо досліджувати, дуже багато читати будемо, але мало переказувати, тому зекономимо час хоча б на цьому. Про Соломона кажеться, що він найрозумніша людина в світі була і є, напевно. Тому давайте зараз прочитаємо, як це сталося. І це записано в Першому царів.
У Гівіоні Соломон вночі вві сні з'явився Господь. Бог сказав йому: «Проси, що я мав би тобі дати». А Соломон відповів: «Ти виявив до твого слуги, мого батька Давида, велике милосердя, оскільки він був вірним перед тобою, чинив справедливо й у простоті серця. Ти виявив щодо нього велику ласку, давши йому сина, який сьогодні сидить на його престолі. Справді це ти, Господи, Боже мій, тепер постав на місце мого батька Давида царем твого слугу, але ж я дуже молодий і не знаю, як вірно поводитись. Твій слуга перебуває серед твого народу, якого ти обрав, народу численного, якого через велику його чисельність важко докладно порахувати. Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше хто потрапить правити цим великим народом. І сподобалося Господу, що Соломон просив саме цього, тому Бог відповів: оскільки ти просив саме таке, а не просив собі довгого віку, а не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Ось я даю тобі мудре серце, і там далі повторюється. Я би хотів звернути увагу, хотів запитати, як ви думаєте, чому Бог все-таки був настільки добрим до Соломона і виконав його прохання без того всього, що він просто такий хороший і попросив мудрості? Подумайте. Як на мене, відповідь є в попередньому слайді. І Давид поважав свого батька. І це зразу видно в проханні Соломона. Він зразу не собі почав просити щось, а відповів, типу, ти виявив добро до мого батька, мій батько прям дуже класний був, тепер я після нього, ти благословив мого батька, я прошу, благослови і мене. І тут прям читається повага до своїх батьків Соломона була. І ще Соломон був досить чесним до своїх недоліків. Він визнавав те, що я дуже молодий, не знаю, як правильно поводитись. Він не був занадто впевненим, щоб, типу, та я розберусь якось, Боже, все норм, мені нічого не треба. Він був чесним перед Богом, і він відчував відповідальність перед Богом за свій народ. Він якраз просив мудрості більше не для себе, а так, щоб для виконання цього відповідальної справи. Тому Бог його так поблагословив, і це перші уроки такі міні, які можна вже собі взяти від Від Соломона поважати батьків, бути чесним по відношенню до себе і бути відповідально ставитись до того, що Бог дає тобі робити. Тож, ми все-таки давайте почнемо читати Еклезіаста, трохи дізнавшись про автора. І ось перший розділ. Дуже класно, ми 51-й псалом читали півроку назад спеціально, тому, бо це пряма мова людини і не треба сильно розбиратись, що насправді відчував Давид, коли це писав. Він зразу прямим текстом говорить про свої думки. І тут це саме, це дуже зручно, щоб дослідити ставлення людини до Бога, і як він бачить Бога, як він, які рішення приймає на основі цього. Так, слова Давидового сина, Еклезіаста. Еклезіаст, це так Соломон себе назвав, саме для цієї книжки такий псевдонім, це Соломон. Бо в Давида був один син, який правив після нього, і який був дуже мудрий, багатий, це саме Соломон. Царя в Єрусалимі. Наймарніша марнота, сказав Еклезіаст, марнота марнот, геть усе марнота. Яка користь з людини з усіх її трудів, які вона звершує під сонцем? Поклоніння відходить, покоління відходить і покоління приходить, тоді як земля непорушна повіки. Сонце сходить, але після того, як сонце заходить, воно знову поспішає до свого місця, де має знову сходити. Вітер віє на південь і повертає до півночі. Вітер постійно кружляє і в своєму круговороті повертається на власне коло. Усі ріки й потоки течуть у море, але море від того не переповнюється. З часом вони, ріки, повертаються на те місце, звідки вони й течуть, щоб знову плисти. Усякі речі втомлюють, і усе сказати людина не зможе. Око не насититься бажаннями, й вухо не насититься слуханням. Це звучить дуже депресивно. Еклезіаст, типу Соломон, він каже, що людське життя швидко плине, що все в світі повторюється, і він цим незадоволений. Далі він пише ось таке. Те, що було колись, воно знову буде, і що вже траплялось, те й повторюється. Немає під сонцем нічого нового. Іноді люди про щось кажуть: дивись, це щось нове, проте в минулі віки задовго до нас воно вже було. Минулого вже не пам'ятають, як і збудеться сучасне для тих, котрі прийдуть після них пізніше.
Я, Еклезіаст, царював над Ізраїлем у Єрусалимі. Я поставив собі за мету щиро шукати й мудро дослідити все, що діється під небом, адже Бог дав людям дуже невдячне завдання, щоб вони про нього клопотались. Я побачив усі справи, що діються під сонцем, і от усе марнота й гонитва за вітром. Те, що криве, не піддається виправленню, і чого не існує, того неможливо врахувати. Тоді я сказав самому собі, говорячи: ось я став славнозвісним і здобув більше мудрості від усіх, що владарювали перед мною в Єрусалимі. Тепер у мене багато мудрості та знання. Я щиро вирішив осягнути, що таке мудрість та пізнання, а що безглуздя і глупота. Але я збагнув, що це також гонитва за вітром. Адже де багато мудрості, там не менше смутку, і хто примножує пізнання, той примножує і глибокі переживання. Соломон розказує про себе, про те, що він попробував в житті, каже, що і бідність, і мудрість, і багатство, і глупота є гонитвою за вітром. Каже, що чим більше думати, тим більше розчаровуєшся. І це далі продовжується ця лінія прям депресії. Щоб до кінця зрозуміти думку, мені здається, треба прочитати ще другий розділ, тому читаємо його. І прошу, щоб ви акцентували саме на те, що Еклезіаст робив, щоб спробувати знайти сенс життя. Я сказав собі самому, я ж випробую себе радощами життя і подивлюсь, чи не буде це краще, але і це виявилось марнотою. Про сміх сказав безумство, а про радість, яка з тебе користь. Я тоді вирішив натішитись вином, але так, щоб моє мудре серце мною керувало. Я віддаватимусь глупоті, аж доки не побачу, у чому полягає людське щастя, і чого доброго люди мали би дотримуватись протягом свого короткого життя. Я взявся за великі справи, збудував собі палаци, посадив собі виноградники, розвів собі сади та гаї, насадивши в них багато всяких плодових дерев. Я викупив собі ставки з водою, я розчищу, щоб зрошувати їх з допомогою дерева, що росли в садах і гаях. Я придбав чимало рабів і рабинь, я мав також потомствених невільників, що народилися і служили моєму домові. В мене були великі стада худоби й отари овець, і більше від усіх, що були переді мною в Єрусалимі. Я нагромадив собі дуже багато срібла та золота з особистих скарбів царів і їхніх країн. Я завів собі співаків і співачок та втіху людських синів, і гарних жінок, і наложниць.
Соломон прям дуже багато що робив. Можна щось більшого уявити собі важко зараз, навіть в сучасному епоху світу. Ну, не знаю, хіба він скаже, ну і обігнав містер Біста по кількості підписників, оце єдина <laughs> якась нова площина в сучасному світі, медійна популярність. Читаємо далі. Отже, я звеличувався все більше і більше, перевищувавши всіх, що були переді мною в Єрусалимі, та й моя мудрість завжди залишалася зі мною. Таким чином, чого би мої очі не забажали, я ні в чому собі не відмовляв. Я не стримував свого серця від жодної втіхи. Моє серце веселилось усяким моїм трудом, і це було моєю нагородою за всю мою працю. І коли я уважно подивився на всі свої справи, які звершили мої руки, і на весь свій труд, який я вклав у правицю, аби все зробити, то нарешті дійшов висновку. І це все марнота та гонитва за вітром. Хоча би тут, ну, по ідеї, було б класно, якби він сказав, оце, да, класно працювати, отримувати плоди, оце справжнє щастя. Але він каже все рівно, що це гонитва за вітром, воно не дає жодної користі під сонцем. Тоді я знову вирішив подивитись до мудрості, а також до глуботи та нерозсудливості. Бо що буде чинити той, хто буде наступником царя, як не те, що вже раніше робилось? І все ж я дійшов висновку, що мудрість настільки переважає нестачу розуму, як світло має перевагу над темрявою. Бо якщо очі мудрого керуються розумом, що в голові, то немудрий ходить у темряві. Але я зрозумів також інше, що трапляється з одним, стосується із іншим. Тоді я сказав самому собі, що трапляється з нерозумним, те може спіткати також і мене. Тож навіщо мені мудрість, якщо немає з неї користі? І я повторив самому собі, і це також марнота, адже забудуть про мудреця так само, як і про нерозумного. І то навіки вічні, оскільки в майбутньому забудуть про все, бо доведеться вмерти як мудрому, так і нерозумному. Соломон описує успішний успіх на всі 100%, але досі є нотки незадоволеності. Додається навіть переживання за своїх наступників. Типу, ну бо зараз я накопичив, я таку справу велику зробив, а прийде якийсь неук, то все розвалить, і що, і про мене, і про нього забудуть. А може, ну, і типу, і це переживання ще й за майбутнє додається в Соломона, не тільки за теперішнє.
І знаєте, це ще не весь розділ. <laughs> Читаємо далі. В результаті я зненавидів життя, і мені стало огидним усе те, що діється під сонцем, оскільки все марнота і гонитва за вітром. Я зненавидів усі мої досягнення, які я звершив під сонцем, бо все накопичене мною важкою працею перейде до людини, яка прийде після мене, і хто знає, буде він мудрий чи нерозумний. Однак він володітиме всім тим, що я набув своїм трудом і мудрістю під сонцем, але й це марнота також. Тоді в моєму серці почали з'являтися сумніви і навіть відчай з приводу всіх моїх звершень, яких я досягнув під сонцем. Адже не одна людина вкладає в свою працю всю свою мудрість, знання і старанність, а потім все переходить до іншої людини, яка не трудилась над усім цим. Ось у чому марнота й велике зло. Бо що людина має з усієї своєї праці, з усіх її поривань і прагнення серця, яким вона керується під сонцем. Адже буває, що все її життя сповнене стражданнями, а її діло – це розчарування, коли не було спокою її серцю, навіть на постелі. І справді, одна лише марнота. Тому немає нічого кращого для людини, як те, щоб мати їжу та воду і бути задоволеною своєю працею. І це, як переконався, походить з Божих рук. Бо хто може їсти і насолоджуватись без нього? Адже Бог дає людині, яка йому до вподоби, мудрість, пізнання і радість. Якщо ж людина грішить, він, Бог, додає турбот і бажання нагромаджувати і збирати, аби потім залишити тому, хто Богу до вподоби, хоч це також марнота і гонитва за вітром. Соломон дуже зневірився в своєму житті, він зненавидів своє успішне життя. І коли я вперше це читав, оцих два розділи, я прям пам'ятаю, мені умовно десь років 14 або 16, я такий, як це написано в Біблії? Це ж жесть, це єресь якась. Каже, життя погане, всі жити не варто, типу, коротше, за майбутньому непонятно, що буде, і зараз якийсь бред. Тому, а чим займатися взагалі, поставало в мене питання. Я почав аналізувати, чому в мене такі думки. Поняв, ну, перша теорія була, що я просто такий емпатійний, і бо людина переживає, я з нею переживаю. Це не так. І насправді Насправді я також вкладав сенс з життя в оці всі речі. Умовно, чим краще працюю, тим більше заробляю, тим якісніше в мене життя. І, типу, і коли маю багато вільного часу, це теж класно, що в цьому сенс життя, Соломон і в цьому зневірився. І це просто речі, на які я також покладав надію, як і Соломон. І з огидою Еклезіаста на своє життя, огида приходить і на моє життя також. То що робити? І рішення саме в останньому тексті. Тож немає нічого кращого для людини, як те, щоб мати їжу та воду і бути задоволеною своєю працею. І це, як переконався, походить з Божих рук, бо хто може їсти і насолодитись без нього. Тут не про задоволення від життя, тут не про задоволення життя від забезпечення себе базових потреб на існування, як можна спершу подумати, типу, ну, якщо людина має що їсти і пити, то, в принципі, цим вже має бути довольна і все ок. Тут про життя з Богом саме. Тут життя з Богом настільки міцне, що людина їсть і п'є з ним, як і написано. Бо хто може їсти і насолоджуватись без нього? Типу, навіть якщо і їсиш, і просто їсиш, просто п'єш, але з Богом, то ти вже отримуєш насолоду від цього. Про працю також ще каже Соломон, і бути задоволеною своєю працею. Тут це, по суті, також про поклик. Соломон говорить, хто задоволений своєю працею, тобто дотримується поклику разом з Богом, хто працює для Бога, той і в цьому отримує насолоду від нього. Тому головна ідея таке, що життя має бути настільки зв'язане з Богом, що ви їсте, працюєте, радієте, riдаєте разом з ним. До цієї думки дійшов і Давид, і Соломон різними шляхами, по суті, теж через такий гріх, можна сказати. Соломон запрацювався, прям покладався на себе, Давид з Вірсавією. Вони по-різному реалізовували ці ідеї. Один через написання поетичних книг і перемогах у війнах, створення ізраїльського народу прям повноцінним, а інший через написання книг мудростей і і побудуванні храму. Їх об'єднує те, що вони разом виконували Божий план на Царство Боже на землі. І через них саме Ісус прийшов на цю землю. І це дуже цікаво досліджувати. Оця ідея про поклик, про задоволеність своїм життям, про щоденне перебування з Богом висвітлюється і в псалмах, і в всьому розділі, і весь Еклезіаст, по суті, про це. Там спочатку Соломон розказує, в чому він розчарувався, але потім каже, але з Богом то будь-яка дрібничка стає дуже радісною. Головне не робити це не для себе, а жити в поклику і виконувати доручення Бога, і тому, що Бог саме тебе на це і створив. Там класні думки і про створення світу далі йде в Соломона. І я хочу, щоб ви все ж запам'ятали, бо це головна ідея мого навчання, що життя має бути зв'язаним з Богом настільки, що ви їсте, працюєте, радієте і riдаєте разом з ним. Це дуже легко сказати, ну, типу, ну добре, все, да, я живу тепер, радію, плачу з Богом. Але як це практично можна реалізувати в своєму житті? По-перше, прочитайте всього Еклезіаста, це буде домашнім завданням. І друга річ – це знайдіть свій поклик і будьте вірним йому. По питанню цьому, якщо у вас він вже є поклик, то будьте вірними, якщо немає, то зверніться до пастора Саші, він в цьому спец, <laughs> він підкаже, як правильно знайти свій поклик. І це також прям історія на дуже довго, щоб розібрати. І третя штука – це ведення молитовного щоденника. Це також буде домашнім завданням. Я прям буду просити вас, щоб кожен завів, байдуже в якому форматі, чи це зошит, прям зошит з ручкою, прям з листками, чи це нотатки в телефоні, чи це якийсь телеграм-канал, куди ви будете залучати інших друзів, щоб вони його читали. Насправді байдуже, як кому зручніше. Можна експериментувати. Головне в цей щоденник вести щодня. І це дуже допомагає якраз жити з Богом. Саме їсти і радіти, і розчаровуватись разом з Богом. Бо ви записуєте, ви за це молитесь, ви пишете відповіді на ці питання, і це справді дуже сильно дає осмислення свого життя з Богом. Це саме я з власного досвіду говорю. В нас в семінарі була класна сесія, де нам задали це питання, це домашнє завдання, і справді, по суті, в тебе нічого не змінилось, ти живеш далі своє життя, просто кілька 20 хвилин ввечері або зранку виділяєш на заповнення цього щоденника, але потім ти прям задоволений від життя, а не розчарований, як Соломон. Бо ти розумієш, ага, я молився за це, щоб в мене на роботі там, окей, з останній приклад, я просив, щоб мені оплатили навчання одне, я б молився за це, і потім мені на роботі дали добро, типу, сказали, добре, ми оплатимо. І я відкриваю свій щоденник, і такий, о, я ж за це молився, і мене Бог цим благословив. Бог попрацював серцем керівництва, і в мене це є. І без щоденника, не знаю, не буду казати, може б мені і не дали, але уявимо, що мені далі оплатять це навчання, але ну, оплатили, оплатили, йдемо далі. Я умовно не побачив, що це насправді Божа справа в моєму житті. Тому так, якщо узагальнити, ну, підвести риску, головне бути в своєму поклику, жити разом з Богом. Це, по суті, є поклик, але бути вірним цьому поклику – це також важливе завдання, про яке, можливо, ми потім будемо говорити. І головне домашнє завдання – це почати вести молитовний щоденник. Давайте помолимось за це. Можна встати, сидіти, як хто хоче. Боже, дякую тобі за цю неділю. Дякую за те, що ти використовуєш своїх людей для написання Біблії. Дякую тобі за Давида і Соломона, які такі різні, але говорили про одне й те саме. Допоможи, будь ласка, брати приклад позитивний з них. Дай нам наснаги і мудрості вивільнити свій час на написання, на ведення цього щоденника. Благослови, будь ласка, весь недільний день, щоб він відбувався на славу Тобі. Амінь.